Показали нові кадри з життя солдат КНДР на полігонах РФ, і воно не так солодко, як могло б здатися найманцям з бідної країни, де керує диктатура. З одного боку, вони могли б почувати себе як вдома, а з іншого вони чужі в армії загарбників, і тому подекуди відчувається неприязнь рашистів. Та й самі корейці місцями чинять дивні речі в РФ. Кадри далі у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Стало відомо, що Північна Корея відправила не лише солдатів сухопутних військ, щоб приєднатися до війни РФ проти України, а також направила і пілотів винищувачів, які могли б літати на рашистських військових літаках. Урядовий чиновник Південної Кореї заявив, що Північна Корея вже направила пілотів винищувачів до Владивостока, міста на далекому сході РФ. Це сталося нібито напередодні першого розгортання сухопутних військ. І про це повідомляє південно-корейське видання TV Chosun. Це може бути пов'язано із навчанням на рашистських бойових літаках, що постачаються до Північної Кореї, йдеться у звіті. Але не можна було виключати, що РФ, яка постраждала від нестачі пілотів під час рашистсько-української війни, звернулася з допомогою до Півночі Кореї. Важливо відзначити, що Росія стане першим закордонним розгортанням бойових пілотів КНДР з часів війни у В'єтнамі. Вони також діяли у Сирії та Єгипті під час війни Йом-Кіпур 1973 року. Північна Корея володіє понад 9 сотнями бойових літаків. Так йдеться у звіті Агентства оборонної розвідки США. Найбільш потужні бойові літаки країни були закуплені в Радянського Союзу, включаючи штурмові літаки Су-25 та винищувачі Міг-29. Су-25 широко використовувався в небі України, де кілька були збиті. Голландський веб-сайт розвідки Орікс візуально підтвердив, що 114 рашистських літаків були знищені, а 15 пошкоджені з початку повномасштабної війни в Україні у лютому 2022 року, у тому числі 34 літаки Су-25. Тож цілком можливо, що путлерівська армія через брак досвідчених пілотів вимушена була просити таких у КНДР. Ну а тим часом солдати сухопутних військ КНДР вже готуються до бойових дій на полігонах РФ. Аналітики VoxCheck у співпраці із Суспільним підтвердили присутність військових з Північної Кореї в казармах Приморського краю РФ. Телеграм-канал Астра опублікував відео, вказавши, що його зняли у військовій частині 44 980 127-ї мотострілецької дивізії у селі Сергіївка Приморського краю РФ. VoxCheck та Суспільне з'ясували, що вказана інформація достовірна, солдати КНДР стоять біля входу до одного із триповерхових корпусів казарм, який є на супутниковому знімку.
Є інформація, що північно-корейські військові вже залучені або будуть залучені найближчими днями до боїв на Курщині. За словами очільника ГУР Кирила Буданова, до кінця жовтня 2600 північнокорейських військових буде перекинуто до Курської області. Глава ГУР додав, що ці бійці будуть мотивовані. В них вдома є сім'ї, до яких можуть застосувати певні насильницькі дії, якщо справи підуть погано. Наразі ж війська РФ просунулися на Курщині, пишуть аналітики СВ. Геолокаційні кадри вказують на певні успіхи рашистської армії на південний схід від Коренева під час двох механізованих атак чисельністю до взводу. Саме участь в боях на Курщині стане першим етапом обкатки північнокорейських солдат в умовах сучасної війни для подальшого протистояння із Південною Кореєю. Так вважає очільник ЦПД РНБО Андрій Коваленко. Президент України Володимир Зеленський також підтвердив, що Північна Корея готує для війни проти України дві бригади по 6 тисяч осіб. Цитую, це виклик, але ми знаємо, як відповісти на цей виклик, зазначив президент. Крім того, Зеленський наголосив, що КНДР є бідною країною, тому підтримує політику РФ через гроші. Також президент заявив, що РФ побоюється жорсткої реакції Китаю у питанні залучення військових із Північної Кореї для участі у війні з Україною. Щодо відносин України та Південної Кореї, то, за словами Зеленського, ми співпрацюємо настільки, наскільки це можливо для країни. А представник Південної Кореї при ООН Джункук Хванг повідомляє, що РФ може розплатитися з КНДР за участь військових у війні проти України ядерними збройними технологіями. Цитуємо посадовця. За участь своїх підрозділів Північна Корея очікуватиме щедрої плати від Москви. Може йтися як про фінансове, так і про військове сприяння. Це можуть бути також і технології, пов'язані з ядерною зброєю, сказав Хванг. Тим часом Зеленський нарікає на мляву реакцію Заходу щодо ситуації з військовими КНДР у рашистській армії. Захід дуже стримано сприйняв інформацію про плани РФ і КНДР відправили північнокорейських солдатів на фронт в Україні. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на зустрічі із журналістами. Цитуємо президента. Щодо КНДР, в РФ так обережно з цією тематикою носяться. Я думаю, щоб Китай жорстко не реагував. Мало того, дуже обережно сприймають цю тематику ЄС і Сполучені Штати. Зверніть увагу, дуже стримано. Але ми б'ємо в набат, тому що ми знаємо, що для нас це ризики, сказав Зеленський. Натомість, за словами президента, активно реагує на ці події уряд Південної Кореї. Пряма мова президента. Від Південної Кореї якраз, мені здається, були дуже прямі наголоси, що КНДР допомагає рашистам і снарядами, і зброєю, і військовими. Мені здається, від них я бачу відкритий цей сигнал, повідомив Зеленський. Зазначимо, що південно-корейська розвідка раніше заявляла, що КНДР Відправила до РФ тисячі своїх військових, а також представників елітного підрозділу. Оглядач Білд Петер Тіде називає їх бойовими рабами, оскільки вони виховувалися в інформаційному вакуумі без будь-якого зовнішнього впливу. Через допомогу Пхеньяна Москві Південна Корея може вперше відправити Україні наступальну зброю. До цього країна надавала Києву лише економічну та гуманітарну допомогу. А експорт зброї країнам, що воюють, Республіка Корея не здійснює. Видання Newsweek із посиланням на південно-корейські ЗМІ навіть пише, що Сеул може відправити в Україну своїх військових та розвідку. Ці заходи є кроком у відповідь на відправку Північної Кореї своїх військових для участі у розпочатій Москвою війни проти України на боці РФ, пише видання. І вказується, що південно-корейські військові в Україні надаватимуть послуги перекладу та братимуть участь в допитах взятих українцями в полон північно-корейських солдатів. Вони також надаватимуть Києву інформацію про військову тактику, доктрину та операції КНДР, пише Newsweek. Слід зазначити, що офіційного підтвердження цієї інформації не було. Проте Міністерство оборони Південної Кореї заявляло на прес-брифінгу, що відкрите до перегляду позиції щодо можливого постачання летальної зброї в Україну. До цього Сеул офіційно надавав Києву лише гуманітарну допомогу. Ну і також Південна Корея пообіцяла вжити поетапних заходів проти Північної Кореї та РФ через поглиблення військової співпраці та закликала КНДР негайно вивести свої війська із Росії. І західні чиновники також невдоволені нерішучою реакцією країн Європи щодо залучення військ КНДР у цій війні. Міністр закордонних справ Литви Габріеліс Ландсбергіс заявив в коментарі виданню, що європейським країнам варто переглянути пропозицію президента Франції Еммануеля Макрона про відправку військ до України. Ландсбергіс підкреслив, якщо інформація про участь північно-корейських солдатів і постачання росіянам боєприпасів підтвердиться, ми маємо повернутися до обговорення ідей, запропонованих Макроном. Ця ідея була висунута ще в лютому, але тоді її відхилив канцлер Німеччини Олаф Шольц, пообіцявши, що європейці або натівські війська не будуть розміщені в Україні. Західні лідери наразі обережно коментують ці повідомлення. Генсек НАТО Марк Рютте та міністр оборони США Ллойд Остін поки що не підтвердили інформацію. Хоча Остін заявив, що можливе розгортання північно-корейських військ викликає занепокоєння. Північна Корея вже планує відправити делегацію до штаб-квартири НАТО для обговорення своїх розвідувальних даних щодо пересування північно-корейських військ. Проте деякі європейські чиновники вважають, що Захід занадто обережний у своїх діях. Ріго Терес, колишній командувач Збройних сил Естонії, член Європейського парламенту, заявив, що Захід використовує невпевненість у достовірності розвідданих як привід для бездіяльності. За його словами, інтеграція північно-корейських військ в рашистські підрозділи може стати складною операційною задачею з мінімальним впливом на бойові дії. Водночас Террас вважає, що Європа має серйозно розглянути можливість введення військ в Україну. Цитую, це важливо мати як варіант, наголосив він, додавши, що така можливість може бути корисною, якщо конфлікт триватиме. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!